Дуже вона йому подобається. От дивіться, що він робить із цій корзиночці. Я думаю, що така річ повинна бути у вашого котика, якщо, якщо її ще немає. Так, це я взяла матеріали, з яких хотіла показати вам, як зробити таку корзинку. Ну, котик мені не дозволяє. От він ліг і він не випускає. Я тільки де йду. Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я хочу розказати вам, як зробити отаку корзинку для котика, можна назвати її ще лежаночкою для котика, із підручних матеріалів. Не потрібно мати ні дорогих ниток, ні якихось там аксесуарів. Просто візьміть те, що у вас є в наявності під рукою, і зробіть для свого улюбленця отаку зручну річ. Я перед цим показувала вам кадри, як мій котик любить цю корзинку. Він її, ну, дуже обожнює, він спить практично в день тільки в цій корзинці. Він туди приходить просто посидіти в вікно, подивитися, тому що вона стоїть якраз на столі напроти вікна. Ну і йому подобається дуже. Ну і так, яким чином можна зробити таку корзинку? Точніше, я вам розповім, як я робила. А ви вже чи візьмете мій досвід до уваги, чи, може, щось своє придумаєте. Це вже, ну, дивіться самі. Е, значить, таким образом, оце в мене коробочка, це коробочка від часів, від оцих часів, які в мене стоять воно на полочці. Е, так, вона по розміру, ну, навірно, тридцять на тридцять, мені здається. Я робила цю корзинку для кошеняти. Він був маленький, йому було ще місяця півтора, навірно, тому велику коробку мені не потрібно було. Зараз котик у мене підріс, йому вже п'ять місяців, і така корзинка якраз-якраз для нього. Я думаю, коли він виросте, то, мабуть, вона для нього буде і маленька. Ну, то коли виросте, потім зробимо нову. Так от, я взяла коробку з бортиками і е, вирішила е, обв'язати оці краї. І для того, щоб обв'язати, я вам зараз покажу, яким чином це можна зробити. Так, з, зразу вибачаюсь за е, задню сторону, там вона в клеєві трішки коробка. Отак виглядає задня е, частина цієї коробки. Так, і потім я вам розповім, що то за голубі нитки і яким чином я приєднала нитки до самої коробки. Всередині в самої коробочки у мене тут лежить коврик. Його я зв'язала окремо. Він зв'язаний із старих речей. Я розпустила там футболки, якусь сорочку, не, ну, вже не пам'ятаю, що там у мене було. І зв'язала такий невеликий коврик. Я, якось у мене була така, ну, порив душі <laughs> в'язати із старих речей коврики. І я в'язала там і круглий, і квадратний. А це прямоугольний. Я пробувала саме прямоугольний коврик, зв'язала його невеличкий, і він у мене залишився і так просто лежав без діла. І якраз от коли я вирішила робити котику корзинку, цей коврик пригодився. Ви можете або зв'язати із старих речей, ви можете і тут оцю сторону із старих речей взяти, тільки м'якенькі нитки беріть такі, ну, щоб це була бавовна. Така м'якенька, там з футболок, наприклад. Або ви можете взяти сюди на дно якийсь штучний хутро штучне, може там якась шубка дитяча, чи ще із чогось у вас там десь є який, якийсь кусочок. Я також думаю, що котику буде це приємно. У мене виходить, що оцей коврик, він якби іде по краю, отут, ну отут по краю, а сюди бока зайшли якраз на цей край. Тобто два краї з середини у мене були закриті ковриком, а два краї оці я обв'язувала нитками, цей і цей. Так, саму корзинку вам показала, а тепер покажу, яким чином я її в'язала. Ну, обв'язувала. І так, ви можете взяти любу коробочку. Це маленька коробочка, я просто взяла вам для прикладу показати. Ви можете взяти любу коробку вашого розміру, обрізати оці ось сюди сторони, залишити тільки оцю сторону. І по висоті ви можете самі вже зорієнтуватися, яка вам потрібна буде. Ну, мені здається, що така висотою була б гарно. Вибираєте, тобто, перше, що вам потрібно, вибрати коробку підходящого розміру. Це я взяла для прикладу, яким чином приєднати нитки для, для обв'язки. Обрізала для того, щоб було мені зручніше вам показувати. У мене просто немає в наявності такої коробки, яка б можна було взяти її для зразка. Тому я взяла просто картонку. Берете шило, мені на тій коробці, тут якби такий ось гофрірований м'який картон, а на тій коробці в мене такий жорсткий картон, він там такий просто жорсткий картон. Мені чоловік ту коробку брав сверлом, таким самим маленьким, тоненьким, пробивав дирочки сверлом. Тобто ви по, по діагоналі, по дну, Зараз покажу. От у вас буде дно коробочки, так? Дно коробочки. І вам потрібно буде закріпити на цьому дну е, нитки для того, щоб обв'язати потім оці крайки. Ви отак по діагоналі, ну, вірніше, по периметру е, робите е, дирочки. Е, берете або сверлом, якщо у вас є така можливість, або берете обикновенне шило і шилом прокалуєте дирочки. Дирочки робите, ну от я тут почала робити десь на, при, приблизно на відстані до одного сантиметра. Сильно близько до краю не, від, не підступайте, щоб ну, не порвався сам картон. Ну, у мене така спиця, вона гостра дуже, я навіть навіть собі пальця порізала. Вона дуже легко пробиває цей картон. І от таким чином я роблю ці е, отвори для того, щоб можна потім було закріпити сюди нитку. І таким чином ви от робите ці отвори по діагона... Ой, по периметру всієї коробочки. Отак, по периметру робите такі отвори. Так? Потім берете саме менший крючок, який у вас є, в мене двоєчка. Берете нитки, такі, щоб це вони були крепкенькі, це бавовна в мене. Так, і тоненькі нитки, ну, щоб вони були крепкі, але тоненькі, щоб можна було таким крючком їх пров'язати. І приєднуєте до от сюди, в цю, в цей отвір, який ми зробили, так? Протягуємо. Це можна буде робити із середини, у вас не вийде, тому що там будуть е, мішати оці бокові. Отак протягуєте нитку, так? Потім, не знімаючи е, в крючок на цю сторону, і з цієї сторони підхоплюємо ниточку і витягуємо її на цю сторону. От ця ниточка остається, е, ну, от таким чином, як петлю таку робимо. Так, і знову протягуємо, і знову, е, так, зараз. І знову от підхватуємо цю ниточку, витягуємо і так далі. І отаким чином ми формуємо такий рядочок для того, щоб можна було до нього потім прикріпити шерстяні нитки. Так. Таким чином. Так, ну і ще одну зроблю петельку для того, щоб можна було потім показати, як прикріплювати. От таким чином. І проходите отак по периметру. Отаким чином проходите по периметру. Потім, дійшовши до цього краю, зв'язуєте ці два вузли, ну, дуже так хорошо закріплюєте, щоб не розпустилося. І у вас є основа, до якої можна прикріпити вже основні нитки для обв'язування.
Основними нитками для обв'язування я взяла таку шерсть. Я змотала тут в мене шість ниток, таку товсту-товсту нитку зробила, для того, щоб краї були дуже м'якенькі. Котик любить туди голову положити, він, ну, він дуже любить так просто положити головку і спати <laughs> на, на самому бортику. Тому той бортик він повинен бути м'якесенький. Я взяла отакі нитки, тут у мене їх шість, шість, ну, шість ниток. Крючок, звичайно, потрібно взяти вже іншого розміру, і потім ви берете з цієї сторони, отаким чином, якби в нитку підхоплюєте. Це така кропітка робота буде перший рядок зробити. Отак от підхоплюєте і протягуєте оцю нитку от таким чином. Так у вас тут з'явився, е, петля з'явилася. Потім до цієї петлі ви приєднуєте слідуючу петлю і з'єднуєте їх разом. І таким чином от закріплюєте кількість петель, яка вам потрібна. Може, отут на цьому проміжку тут дві петлі потрібно, може там три петлі потрібно. Дивіться, які у вас будуть нитки і як ви це зробите. Ви закріплюєте от таким чином отут і починаєте в'язати. В'яжете, крючком я в'язала. Розмір у мене був номер шість крючка. Це крючок, звичайно, маленький. Ну і отакий картон не беріть, отакий м'якенький, тому що він не сильно підходить, він буде, мені здається, він буде рватися, він такий тонкий дуже. Тому потрібно брати картон, такий настоящий картон. Ну, от такого плану, от такого плану картон, щоб був, щоб це був картон-картон. От. Ну, така коробочка, щоб була, щоб це був твердий такий картон. Що ви робите далі? Далі ви в'яжете, в залежності від того, на яку відстань ви отут відступили. У вас же буде ще в середину, будуть проходити сюди е, оці отвори. І ці отвори, вони повинні бути, ну, далі від, від стіночки, щоб можна було там також підхопити. Ну, із середини ви підхопити не зможете крючком, тому що тут буде ця стіночка мішати. Потрібно буде в'язати іменно з задньої стінки. В'яжете, доходите до вугла, додавайте на кожному углу по дві петлі. Одна з цієї сторони, одна з цієї сторони. Якби розширюємо до кінця. Це буде два або три рядки, в залежності від товщини ниток і від оцього розміру, який ви відступили. Добавляла петлі. Потім, коли я повернула сюди, я якби зменшувала петлі, так? І пров'язала ще тут п'ять чи шість рядочків. Виходить, що я вийшла уже на, по висоті на свій бортик. І ось е, крючком приєднала дві, ну, сторону самого коврика до мого, до мого боку, от просто приєднала. А оці краї я дов'язувала іще якби длину самого ну, от бортика, і потім приєднувала уже до бокової сторони самого цього коврика. От такий вийшов легко. По часу це в мене зайняло, ну, може, півдня я посиділа. Саме більше це було от приєднати отут, саме отут ось сюди, приєднати е, нитку саму. Тому що це був крючок двоєчка, нитка була затягнута, а потім шестеркою потрібно було такі товсті нитки сюди приєднувати, тому це було якби, ну, по часу це зайняло якби багато часу. А так пров'язати, нитки товсті, вони швидко в'яжуться, тут не сильно багато. Ну, бажаю вам успіхів. Якщо вам сподобалося, ну, от моя така лежаночка для котика, ставте лайк, якщо не сподобалось, ставте дізлайк. Підписуйтесь на мій канал, я буду викладати ще багато цікавих відео. Всього вам найкращого, до побачення!